Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З послання до Колосян святого апостола Павла. Павло, Божою волею апостол Христа Ісуса та брат Тимотей, святим у Колосах і вірним братам у Христі. Ви навчилися від Епафра, нашого любого співробітника, який є для вас вірний Христовий слуга. Він виявив нам вашу духовну любов. Тому ми з того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви дійшли до повного пізнання Божої волі в усякій мудрості і духовному розумінні, щоб вам жити життям достойним Господа і подобатися Йому в усьому, приносячи плід у всякому доброму ділі і зростаючи у пізнанні Бога, укріплені всякою силою завдяки Його славній потузі, щоб осягнути всяку витривалість і довготерпеливість із радістю. Коли в сьогоднішньому Євангелії Євангелист Лука розповідає нам про учнів Ісуса Христа, і між тими учнями розповідає про жінок, які приходили і услуговували Ісусові, описуючи, розповідаючи їхню історію, яка мала також свої болючі і сумні сторінки, показуючи, що зустріч з Ісусом їх змінила і зцілила. Слухаємо сьогодні слова апостола Павла до спільноти в Колосах і розуміємо, що такою ж самою турботою, пастирською турботою є охоплене і серце апостола Павла, і Тимотея, від якого присилає також вітання спільноті.
Сьогодні дізнаємося, що спільнота в Колосах, яка слухала слово апостола Павла, є його спільнотою, має доброго проповідника Епафра. І Епафр розповідає апостолові Павлові, тобто ділиться радістю з тієї спільноти. Тому апостол Павло на початку, в цьому, на початку листа хвалить і дякує Богові за цю спільноту. Дякує за їхню духовну любов, яку вони мають, тобто йдеться за милосердя одні до одних. Показує, що ця вдячність апостола Павла виражається в його постійній молитві, заступництво за, за цю, за цю спільноту. Але в молитві апостола Павла знаходимо особливо ще особливий натяк, яким наміром, тобто про що саме молиться апостол Павло? Про достаток, про здоров'я. Апостол показує, що його молитва є направлена до Бога в іншому, в іншому напрямку, щоб ви дійшли до повного пізнання волі Божої. Бо знати волю Божу означає мати радість і внутрішній мир. В усякій, знати волю Божу, каже апостол Павло, у всякій мудрості та духовному розумінні, духовному розпізнанні, вміти розпізнавати, що є Богові до вподоби, що є, що є гідним Бога, гідним того покликання, як каже апостол Павло, що ви жили життям достойним Господа, життям гідним нашого покликання. І також, щоб ми могли йому подобатися всьому, приносячи добрий плід у всякому доброму ділі. І далі апостол Павло каже, що ця молитва є необхідна для того, щоб зростати у пізнанні Бога. Отримавши перше, першу проповідь, прийнявши Євангеліє, апостол запрошує до дальшого шляху на дорозі розпізнання волі Божої. І скріплятися, не тільки пізнавати, але і утверджуватися у тій науці, якій прийняли. Іншими словами, продовжувати бути вірними, незважаючи на обставини, які, з якими зустрічаємося на щодень, бути вірними Христові і Його Слову. Господи Ісусе, хоча щоденність кидає нашим життям, як хвилі човном, допоможи нам впевнено йти за Тобою. Допоможи нам причалити до берега, який Ти вказуєш нам кожного дня.
Дякуємо Тобі за молитву, Твою молитву за нас, за молитву наших пастирів за нас. Дякуємо за тих, хто турбується і переживають за нас. Допоможи нам вести гідне життя Христа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.